Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо простий та смачний рецепт налисників. Просто ідеальні млинці, які вийдуть у кожного з першого разу. Головне, просто дотримуйтесь рецептури. Додаємо дрібку солі, 3 столові ложки цукру. Якщо у вас будуть блинчики з солоною начинкою, то без гірки, якщо солодкі, то з гіркою. Додаємо борошно. Можна просіювати через сито, можна не просіювати. Мені більше подобається просіяне борошно. Тоді менше комочків буде і легше перемішати. Гарненько вимішуємо наше тісто, щоб не залишалося грудочок. Млинці виходять дуже еластичними, тому підходять, щоб загорнути в них будь-яку начинку. Особисто я дуже люблю творожну начинку з сметанкою або, наприклад, макову начинку. Просто обожнюю все, що стосується маку. В одному з моїх перших відео є відео про булочки з маком, які дуже легко приготувати, але вони такі смачні, тому рекомендую обов'язково глянути цей рецепт. Десь тут вгорі має висвітитися кнопочка із посиланням на відео, тому переходьте та пробуйте приготувати. Якщо маєте міксер, краще користуватися ним, тому що це значно скоротить ваш час. Особисто я дуже обожнюю налисники, ми з родиною готуємо їх майже кожні вихідні, тому рецепт уже перевірений мною неодноразово, і млинці завжди виходять з першого разу. Ну а ми приступаємо до жарки. Перед кожним млинцем помішуємо наше тісто. Перед тим, як вливати тісто, якщо сподобалось відео, підпишіться на канал. Ну от, перший млинець не комом. Зменшуємо вогонь і смажимо наші млинці. Не забувайте прокручувати отак по колу наше тісто, доки воно не стане густим.
Буквально 30 секунд. З іншої сторони обсмажуємо, і наш млинець готовий. Ось такі у нас гарнесенькі тоненькі млинці виходять. Вони дуже еластичні. Для того, щоб вони залишалися м'якими і можна було в них загорнути будь-яку начинку, ну, я маю один секрет. На 5 хвилин просто накрити їх кришечкою. Ось такі от у нас млинці вийшли. Діліться, чи сподобався вам рецепт, чи все зрозуміло. І головне, як вони на смак. Готуйте та смакуйте.